Друзі, я вас всіх вітаю. Моє ім'я Настя Рейн і мій сьогоднішній гість – це Петро Кузик, командир батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». Вітаю, пане Петре, слава Україні!
Героям слава, я вас вітаю.
Пане Петре, принагідно ще хочу привітати вас із Днем захисників та захисниць. Щиро дякую за службу вашу, ваших побратимів та посестр. Дякуємо вам за службу. Тож, давайте почнемо.
Дякую, я вас вітаю.
Пане Петре, давайте почнемо з останньої інформації. Якщо не помиляюся, то ви нині знаходитеся на Покровському відтинку фронту. І є інформація про те, що російська армія, вона кидає великі сили і резерви, власне, саме для захоплення Покровська. І наразі велика кількість окупантів кажуть, що рухається у напрямку населеного пункту Родинське, а саме до шахти. Скажіть, будь ласка, чи так це дійсно і наскільки в цілому складна ситуація саме от на вашому відтинку фронту?
Ну, на жаль, да, ситуація дуже непроста, дуже складна, і рухаються вони і в локацію, яку ви озвучили, здебільшого намагаються проникнути, протиснутись по всьому фронту, широкому фронту цього напрямку Покровського. Різноманітні підрозділи ворога мають різноманітну задачу. Деякі підрозділи мають задачу просочування глибоко в наш тил між бойовими порядками. Частково навіть їм це вдавалося і вдається, бо дуже велика інтенсивність протистояння, не завжди встигаємо всіх нищити. Інші підрозділи конкретно штурмують наші бойові позиції. Одні підрозділи мають задачу обходу, маневру. Тобто інтенсивність протистояння дуже велика. Ведення бою непросте, тут і оборонний бій, і зустрічні піхотні бої, і короткі контрнаступальні операції зустрічаємо, і рейдові дії, і ударно-пошукові дії з метою знищення диверсантів ворога. І наші диверсійні групи в глибокому тилу ворога працюють. Тут, ну, велика інтенсивність протистояння, велике накопичення ворога. Ворог, очевидно, мав плани там успішно здійснити всяке там захоплення території. Слава Богу, йому це не вдається. Я не казьонною мовою хочу сказати, що ворог несе там великі втрати, але дійсно вони, ну, неймовірно там несуть зараз тут втрати.
Угу.
Я вчора спілкувався з полоненим, і він розповів там, окрім, ну, я підкреслюю, я не допитую полонених, я з ними спілкуюсь по тим питанням, які мені потрібно з'ясувати, бо допитує їх там відповідна служба, яка там протоколи веде, ну, там, то, що, ну, все по формі.
Угу.
І от там в розмові ми цікаво зауважив, що він вжахнувся, коли йшов до нас, ну, цей штурмовик, йшов, вийшовши з свого розташування дорогою до наших позицій, то вийшли, каже, на ділянку, де кожні 5-10 метрів лежав мертвий окупант, і він через них переступаючи, їх по рації гнали вперед-вперед. Він каже, я тільки тоді усвідомив, що куди я йду, що це дорога в один кінець. Ну, йому пощастило, він встиг здатися. От, але втрати у ворога великі, це не полегшує нашу роботу тут.
Угу.
Традиційно
Зрозумів.
мало БК і не вистачає людей, але поки що роботу свою ми робимо якісно, поки що вдається відбивати атаки ворога і поки що ми, в принципі, стоїмо.
Угу. Угу. Пане Петре, 7 жовтня, якщо я не помиляюся, буде, сподіваємося, останній день народження кремлівського диктатора Путіна. У зв'язку з цим теж в мережі були певні заяви, інсайти, певна інформація про те, що начебто до 7 жовтня будуть намагатися окупанти здійснити якийсь певний прорив, типу як подарунок, умовно кажучи, своєму диктатору зробити. Генштаб говорить про те, що за останню добу було понад 30 бойових зіткнень саме на Покровському напрямку. Чи спостерігаєте ви зростання інтенсивності останнім часом саме боїв? Чи це, в принципі, на жаль, ось така ситуація на вашому відтинку фронту, та, яка спостерігається вже там кілька місяців?
Ну, скоріше, другий варіант версії, бо ця конспірологія, хоча вона має місце, бо я ще пам'ятаю спочатку ведення цієї повномасштабної війни, ми обороняли Рубіжне, потім завжди росіяни намагались під якісь сакральні дати підводити свої наступальні дії чи якісь робити такі в лапках, ну, дебільні подарунки. Ну, на подарунок диктатору повбивати своїх людей в штурмах. Такий сумнівний подарунок. Але, тим не менше, можливо, одні з планів, вони не є визначальні, але у якійсь хворій черговій голові якогось генерала, можливо, таке і є. Але я вам скажу, що я не спостерігаю зменшення інтенсивності бою, хоча частково на деяких ділянках вона є, коли підрозділ, який стоїть там напроти наших військ, виснажується, і до моменту, поки їм не привезуть новий особовий склад на заміну того, який закінчився, то на тій конкретно діляночці може навіть знизитися
Угу.
щільність там бойових дій.
Нарешті вона не змінюється ні в більшу, ні в меншу сторону. Ну, як завжди на війні. Ну, от коливання є, десь там ми заходимо на територію, десь там їм вдається протиснути.
Угу.
Це і оборонні бої, і зустрічні піхотні бої, і пошук диверсійних груп, як я казав, і наші диверсійні групи глибоко в тилу ворога працюють. Нищимо диверсантів, ті, які просочились там до цього, там, чи які намагаються просочитись. І їх, ну, дуже інколи в день буває там 4, 7, 5 штурмів, і інколи з однієї групи не встигаєш там винищити, там іде група 4-5 окупантів, 3 нищаться, один поранений, один десь там в густій посадці
Угу.
не могли знайти. А потім його через декілька днів вже тепловізійним обладнанням знаходимо. Бувало таке, от ще один з групи поранених, з якими я вчора спілкувався, уявіть, 3 тижні він голодав, там воду з калюж пив і так далі, поки там не прийшла йому яскрава ідея припинити це страждання і здатися в полон теж. Ну, є й такі випадки. Якщо десь виявляється він раніше, то знищується раніше.
Угу.
Якщо десь більш-менш інтелект ще зберіг ці м'ясорубки, то раніше здається. Але протистояння воно тут не просте в тому плані, що це не зовсім тут оборонний бій. Тут інколи є позиції піхотні, які працюють на 360 градусів, і незрозуміло, чи це ворог в тил до нас зайшов, чи ми в тил ворога працюємо вже в такій ситуації.
Ого. А це, тобто, по великому рахунку, це правда те, що говорять, що на Покровську там окупанти, вони по факту голі й босі. Тобто, бо я читала, що навіть бували такі полонені, яких наші воїни, коли брали в полон, то вони по факту, окупанти, були геть босі. І дійсно, як ви говорите, голодні по кілька тижнів не їли. Чи це такі поодинокі випадки? І в цілому, от ви говорите, що ви спілкувалися з окупантами, вони говорили, що от їх продовжує змушувати, мотивує, не знаю, продовжувати йти в наступ, а не, ну, принаймні одразу здаватися.
Дивіться, я хочу, щоб мене правильно зрозуміли, я дуже не люблю, коли применшують силу ворога, бо цим самим применшують роботу наших сил оборони. У ворога є різноманітні підрозділи за забезпеченням, призначенням і застосуванням і так далі. Є частина підрозділів, яких не шкода, це укомплектовані з колишніх зеків, колишніх там, не знаю, неугодних бійців.
Бомжів там теж, як я читала.
Ну, з різних елементів, які дійсно не укомплектовані, не екіпіровані, там, з поганим озброєнням. Їхнє визначення просте. Пройти собою розмінувати мінні загородження наші, дійти до позиції, щоб позиція почала огризатись, нищити їх. І, відповідно, це виявлення і маркування позиції. На цьому його функціонал закінчується. Переважно їм навіть рації не дають, за ними спостерігають з дрона, кажуть, от ідеш звідси, там, от, там, по цій посадці прямо і все там. Дійдеш, там є бліндаж, там, умовно кажучи, не розказують, що це позиція там українських захисників. І їм, щоб її виявити в густій посадці, треба, щоб позиція себе визначила вогнем і так далі. Зависає дроном, пускають групу з цих чотирьох нещасних. Звісно, що не знаючи ці нюанси, ті, хто працюють на позиції, бачать, що їх штурмує ворог, починають їх знищувати. Позиція відмарковується таким чином, потім накривається артилерійським вогнем і піддається впливу ворога БПЛА, там, FPV і інших там скілів і так далі. Це одна з тактик. І там, щоб пройти перед цим, щоб штурмовики більш-менш якісно екіпіровані могли дійти до позиції, ці декілька груп ногами так само розміновують мінні загородження перед нашими позиціями. І плюс ще одна користь, на них витрачається БК. Потім іде вже другий загін, який більш-менш екіпірований, який більш-менш там злагоджений, навчений, і вони перевіряють тим самим, там, чи виснажені захисники, чи не виснажені, чи все, як у них де, ну, там дубльоване маркування. А потім, можливо, вже якщо там концептуально їм потрібно, ну, там, тиснути на цю ділянку, вже йдуть серйозні підготовлені, непогано підготовлені. Тобто серед них є ну, тих, кого можна занести в категорію чмоні, як широко відомо, але це не вся російська армія, це там їхнє призначення от таке м'ясне.
Да, звичайно.
Є регулярні війська, які, ну, відверто, я вже казав, не люблю, коли применшують силу ворога, але і не люблю, не треба його перебільшувати. Основна регулярна російська армія теж вона там особо ніяких там не це. Але у них ще є боєздатні підрозділи, здатні якісно штурмувати, які можуть, ну, приносити достатньо проблем, яких там, ну, реально, поки знищиш, то 2-3 рази вспотіть можна.
Да, розумію.
Даруйте за жаргонізм такий, але тим не менше. Ворог ще має наступальний потенціал. Я скажу, він ще не сточив на цьому напрямку свої наступальні сили, і деякі сюрпризи можуть вони ще неприємні
Угу.
сюди піднести. Хоча я вам скажу так, що і відверто переоцінювати там, да, вони можуть завалити, і очевидно, вони так будуть зробити десь під занавіс, там намагатись зробити, завалити великою кількістю цього штурмового м'яса. Ну, уявіть, коли там середню позицію обороняє 3 бійця, 3-5 бійців, там, в залежності від задач, а на неї там іде там 40-й штурм, штурмова група ворога теж там, кожна група по 5 бійців ворога. Звісно, що в якийсь момент ця позиція виснажиться по БК, хтось поранений буде, хтось психологічно, хтось фізично неймовірно втомлений, бо втома інколи у піхотинця досягає такого рівня, що важко автомат тримати в руках, не то, що там поновлювати після кожного штурму позицію інженерно, поновлювати мінні загородження і так, ну і там багато роботи в них.
Угу. Угу.
Робота пекельно важка, пекельно непроста.
Угу.
І ворога, ну, ще така армія довга, скажу цю стару фразу, вони ще мають кількісно переваги.
Угу.
Хоча, знову ж, не, ну, це я кажу, як є. Але, знову ж, треба говоритися, що так, щоб чимось, ну, да, ми сюди приїхали, ми працювали понад 2 роки на Сіверському напрямку і досить якісно там працювали. Але там була там робота, оборонний бій, ми там досягли хороших результатів в цій діяльності. І коли приїхали сюди, нам довелось дуже швидко і вчитися, і переналаштовуватись на новий вид бою для нас, ну, скажімо так.
Угу.
Ну, поки що нам, мені здається, нам вдається, мені здається, ми якісно працюємо, може, не скромно трохи, але тут вибору нема, тут всі підрозділи українських, або вони якісно працюють, або вони не витримують.
Пане Петре, знаєте, слухала вас і зловила себе на думці, які у нас різні взагалі цивілізаційні шляхи у нас і у окупантів. Тобто, якщо ми для розмінування використовуємо дрони, роботизовану техніку, то окупанти використовують просто людей, своїх же ж громадян, які б вони там не були, і просто які стають просто якоюсь біомасою. То ну, такі.
Ви дуже правильно підмітили.
Угу.
НРК, от якщо вже даруйте, я цинічно використаю нашу розмову з вами, ви щойно підняли дуже важливу тему на цій ділянці фронту.
Будь ласка.
Застосування НРК, наземних роботизованих комплексів, окрім логістики, бо більшість позицій живиться тут шляхом дронів. Ну, немає логістики там на машині чи на ногах піднести щось. Я ж кажу, велика взаємне проникнення між бойовими порядками нас і ворогів, плюс тотальний контроль з повітря, як і нами, так і ворогом підходів. Тому НРК і підвозять логістику, і що дуже важливо і головне, вивозять поранених з таких точок, куди зараз інша техніка не доїжджає. Наша служба, яка керує НРК, я вже тут жартую, кажу, ви як таксі, бо у них вдається їм, вони вже під 3 десятки поранених вивезли. А це, ну, це вчасно вивезений поранений, це не більше, не менше врятоване життя.
Звичайно.
Тому, вибачте за цинізм, але я мушу це сказати. Та заходьте на наші сторінки, долучайтесь, донатьте, ми якраз проводимо збір на ці НРК, бо вони тут не можна недооцінити їхню роботу. Це і врятовані життя, і класна логістика, а крайніми, це вже можна говорити, крайніми днями ми провели штурмові дії без застосування людської сили, виключно роботизованими комплексами повітряними і наземними. І досить, мені здається, ну, знову ж так, буде пафосно, бравурно, але це факт. Досить непогане застосування відбулося.
Угу. Тож, друзі, будь ласка, обов'язково заходьте на сторінки у соціальних мережах, на офіційний сайт і батальйону «Свобода», і бригади оперативного призначення Нацгвардії «Рубіж». І, будь ласка, донатьте, тому що ви самі чули пана Петра щойно. Дуже-дуже потрібні для збереження життя наших військових, для проведення ефективних атак потрібні наземні роботизовані комплекси. Тому, будь ласка, донатьте, кожен ваш донат може врятувати життя нашим бійцям. Пане Петре, стосовно безпілотників, теж читала таку інформацію, що на вашому відтинку фронту окупанти, от в контексті того, що начебто, як ви самі говорили, є чмоні, а є дійсно дуже підготовлені військові російські, на жаль. І ось, власне, була інформація, що на ваш напрямок окупанти кинули доволі професійно підготовлені підрозділи пілотів БПЛА і фахово підготовлені артилеристи. Чи дійсно це так? І другий момент, наскільки вірогідність є того, що противник може перерізати ключові артерії постачання, тобто я маю на увазі траса Е-50 та дорогу через Гришине. Якщо це станеться, то чим це може обернутися в контексті логістики, постачання для наших військ? Наскільки це буде критично для нас?
Не знаю, чи, на жаль, дійсно ворог перекинув спеціально підготовлені підрозділи А особливо там по FPV, там такі як Рубікон і інші цих маразматичних назв не хочу повторювати. Задача, очевидна, ви її озвучили, перерізати логістику. Це і ми намагаємося зробити, і вони нам намагаються зробити. На війні, знаєте, бути таким бадьорим голосом казати: ні, ми цього не допустимо, ми там, можливо, все. Можливо, з тими проблемами, з якими стикаємося ми, а вони нікуди не ділись. Велика нестача боєкомплекту, виснаженість особового складу і, м'яко кажучи, слабка поповнюваність цього особового складу може призвести до будь-яких результатів. Ми всіма силами, навіть я скажу так, не то що всіма, ми робимо все можливе і неможливе, щоб не допустити ворога. Але на війні можливі всі варіанти. Я колись обороняв Рубіжне, ми з хлопцями домовились, що ми не відступаємо. Але там, це я кажу про початок повномасштабної, але коли місто взяли в кругове оточення, нам все-таки дали, я дякую, що нам дали цей наказ на вихід, і ми з боєм вийшли з оточення. Це був чи не найперший наш досвід тоді виходу. Але це потім в Сєвєродонецьк ми коли встали в оборонні позиції, нам навіть частково вдавалося рухатись вперед, і ми теж, я пам'ятаю, бо ми тоді з хлопцями працювали в одну лінію, казали, що ми звідси не підемо. Але знов довелось виходити з міста. Тому так само і Бахмут, і так далі. Є кількість ворога розумна, яку ми можемо нищити, перемелювати наступальний потенціал. І якщо зберігається особовий склад, то повірте, що всі території, а може і навіть більше, ми заберемо назад. А якщо особового складу не буде, то і території ці вже, не потрібні будуть. Тому зарікатися на війні, це мають бути вже такою інформацією, жонглювати мають люди в високих штабах, які сидять на піку інформації, які знають приблизно хоча б кількість ворога, кількість його озброєння і так далі.
Угу.
Мій світ зараз, він звужений виключно до ділянки, за яку відповідальний мій батальйон. Ми тут намагаємося нищити всіх, кого знаходимо. Нам це частково вдається. Тому, я ж повторюсь, мій світ зациклений на цій ділянці, на відповідальності за неї.
Угу. Угу.
І казати, що ні, цього не станеться, можливо, вийдуть на дорогу, вони вже проривались там не один раз. Локалізувались ці прориви, обрізались, нищились ці, частково диверсійні групи, частково сили ворога.
які проривались. І по сьогоднішній день йдеться робота, я вам скажу, що кожен день ворог намагається пролізти до мирних українських міст. І, можливо, я повторюсь, але коли йде там велика кількість штурмів, не завжди вдається 100% ліквідувати цю нечисть. І хтось да і там за спину пролазить. Але там є підрозділи, які відповідальні там за такі дії, вони їх, якщо це в нашій зоні відповідальності, ми їх знищуємо. Якщо вони десь кудись в іншу зону відповідальності, знищуються. Я тут, до речі, побачив роботу наших штурмових підрозділів.
Угу.
Новий тип бою для, ну, як для нас там наступальний. Класно працюють, безбашені хлопці, реально наводять жах. Було вже декілька таких зухвалих операцій в глибокому тилу ворога. Ні звідки майже там виникали, там просто я по радіоперехопленнях хаос і паніку бачив у ворожих рядах.
Угу.
Час від часу такі групи з'являються ворожі і в наших тилах. Ну, це робота. Тому війна, на ній все залежить від кількості боєкомплекту, кількості особового складу, мотивованості його і багато інших факторів, які враховуються в найвищих штабах до найнижчих штабів.
Угу. Пане Петре, ще хотіла вас уточнити.
От проблеми я сьогодні свято не хотів озвучувати і не буду озвучувати, але попрошу вас через пару тижнів, якщо вони не зміняться там, то потрібно вже про них говорити.
Угу.
Інколи здається, що частина хоче експлуатувати героїзм українського піхотинця до нескінченності. Це, по-перше, тільки математичний термін, бо в людській формі вона має кінцеве там число якесь. Але, тим не менше, проблеми слабо деякі вирішуються, тому, я ж кажу, сьогодні вже уникну їх озвучувати і
Але обов'язково ми з вами про це поговоримо під час нашої наступної бесіди.
намагатимусь. Так точно.
Обов'язково, пане Петре. Ще хотіла уточнити таку річ. Зараз ось у нас осінь, похолодало, задощило дуже сильно, є сильні вітри, я знаю. Наскільки вони ускладнюють роботу операторам БПЛА, як наших, так і БПЛА окупантів? Чи дійсно там доводиться або враховувати певний напрямок сильного вітру там і змінювати певні моменти в контексті польоту наших БПЛА, чи ні? Чи, в принципі, ми вже досягли такого рівня майстерності, чи точніше ваші хлопці та дівчата, що, в принципі, погодні умови, вони на техніку, яка в небі летить нищити окупантів, не впливає?
Ну, на жаль, вони впливають. Вони впливають, і треба це враховувати. І це досить серйозний виклик оператору БПЛА. І от, щоб якісно, ефективно нищити ворога, треба підтягуватись до лінії бойового зіткнення, а це значить демаскуватися і більше ризикувати, плюс збільшується час підльоту, плюс, скажімо так, виснаженість батареї стандартної, яка стоїть, треба ставити потужнішу батарею, а це значить важчу, а це значить знов, що якщо чим важча батарея, тим менше може бойового заряду дрон понесе.
Угу.
Там багато факторів. Це треба додаткові лакові покриття на рахунок вологості, там, захищати там, плати і так далі. Це завжди ускладнює роботу.
Угу.
Ну, але я вам скажу так, що ці моменти можна врахувати і можна побороти. У нас інколи бувають моменти, коли там забюрократизовані закупки цих же дронів, і вони тут велика інтенсивність і велика витратність їх. І вони не завжди вчасно поповнюються, а враховуючи те, що я перерахував, і треба ще врахувати роботу ворожих ребів специфічно, і саме на цій ділянці техніку, то відповідно треба використовувати специфічні дрони, нестандартні дрони, ті, які ми використовуємо там від певних частот, плат, ну, дуже багато нюансів. І проблеми, інколи проблем більше в паперових бюрократах, в тилових цих бойовиках, в бабиних кофтах, як у нас кажуть, ніж в цих чинниках, про які ми з вами озвучили.
Угу.
Тут більше проблем. Їх теж треба враховувати, на жаль, але як і погодні фактори, як і ворог, так і ці чинники теж враховуються в роботі.
На жаль. Пане Петре, наостанок з приводу мотивації хочу з вами поговорити. Наскільки я знаю, то бригада «Рубіж» буквально у вересні цього року вона приєдналася до програми «Контракт 1824». Зрозуміло, що ще там місяця не минуло, але чи є вже люди, які приєдналися до вас за цією програмою, і на які напрямки вони найактивніше або бажають приєднатися, або вже прийшли до вас?
Я вам скажу відверто, що черги з молодих людей немає, які штурмують там відділ кадрів мого батальйону і бригади. Але є молоді люди не в моєму батальйоні, і в бригаді загалом, за контрактом цим молодіжним. У нас їх називають мільйонери чи молоді мільйонери.
Так.
Вони є. Оскільки це молодь, то відповідно по їхньому бажанню, підкреслюю, по їхньому бажанню, і це правда, вони йдуть. Переважно це оператори БПЛА, це все пов'язано з, ну, що в молодому віці легко дається, але є у нас і піхотинці, є і штурмовики, і розвідники. Ну, це, скажімо, жодного я ще не зустрічав на якихось там, хто би захотів піти там на тилову посаду, там, чи водієм, чи кимось іншим.
Угу.
Це або піхотинець, або розвідник, або штурмовик. Ну, більшість із них це оператори БПЛА.
Угу. Почула вас, пане Петре. Пане Петре, я вам щиро вдячна за таку відверту і непросту розмову. Ще раз вітаю вас і ваших побратимів, посестр зі святом. І нехай Матір Божа накриє вас усіх своїм святим омофором, тому що сьогодні ще й Покрова, і, відповідно, це якраз Матінка Божа являється якраз захисницею наших усіх військових. Дякую вам за бесіду. Друзі, я нагадаю, що моїм сьогоднішнім гостем був Петро Кузик, командир батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». Моє ж ім'я Настя Рейн. Будь ласка, пишіть у коментарях, що сподобалось, що не сподобалося, про що би ви хотіли, щоб ми у наступних наших бесідах з паном Петром поговорили. Звичайно, натискайте вподобайки і не перемикайтеся, адже далі буде лише цікавіше.